Житлова забудова Борщагівки, що охоплює мікрорайони Микільська, Південна та Братська Борщагівка, розпочалася у 1966 році. У проектах початку 60-х років передбачалося, що до нового масиву буде прокладена лінія метро. Згідно з планами, від станції метро «Завод Більшовик», нині станція метро Шулявська, колія мала повернути на південь, де планувалося спорудження трьох нових станцій – Відрадний, Борщагівська та Микільська Борщагівка. Втім, вже у 1964 році містобудівники повернулися до первісного задуму – продовжити лінію метро вздовж Брест-Литовського проспекту, нині Берестейський проспект, у напрямку станції Святошин. Також розглядали ідею з'єднати Борщагівку з центром Києва тролейбусними поїздами, які керувалися б за принципом системи багатьох одиниць. Ключову роль у реалізації цього проекту відіграв Володимир Веклич, який на той час очолював тролейбусне депо номер 2. У вересні 1966 року в Києві на маршрут номер 6, вулиця Леонтовича Нивки, вперше вийшов експериментальний поїзд, що складався з двох зчеплених тролейбусів МТБ-82Д. Веклич запропонував використовувати на цьому борщагівському напрямку тривагонні тролейбусні поїзди, які, за його розрахунками, могли перевозити до 16-17 тисяч пасажирів на годину в одному напрямку, у годину пік. Проте фахівці Київпроекту вважали, що пропускна здатність маршруту має бути ще вищою – до 20-25 тисяч пасажирів на годину. Вихід знайшли у 1967 році. За рішенням уряду, відзначаючи Київ як лідера в освоєнні нових транспортних технологій, Київське трамвайно-тролейбусне управління КТТУ було прийнято до Міжнародного союзу громадського транспорту. Місто на конгресі в Барселоні представляли начальник управління Василь Д'яконов і інженер Володимир Веклич. Там вони вивчили досвід швидкісного трамвая, зокрема рух на виділеній смузі та систему інтервального регулювання. Повернувшись до Києва, вони запропонували створити подібну лінію на базі вітчизняних технологій. Ідею схвалили на колегії Міністерства житлового комунального господарства УРСР, а реалізацію затвердили постановою Радою міністрів СРСР номер 538 від 13 липня 1970 року. Загалом нову концепцію міського рейкового транспорту ще у 1962 році описав Дін Квінбі в журналі Traffic Quarterly у статті «Основні міські коридори. Нова концепція». На його думку, ця модель відрізняється від традиційного трамвая кількома ключовими особливостями: вищою пасажиромісткістю, використанням поїздів із кількох вагонів, оплата проїзду на станціях, щоб трамвай міг провозити більше пасажирів при зменшених затримках на висадку та посадку, більшою кількістю дверей для зручності посадки і висадки, використання відокремленого полотна, а там, де це необхідно, тунелів, підвищеною швидкістю руху.
13 лютого 1968 року від лінії трамвая на Відрадний зробили відгалудження до тимчасової кінцевої зупинки Микільська Борщагівка у районі сучасної станції Гната Юри. Новою лінією почав курсувати трамвай номер 17, що з'єднав Борщагівку із станцією метро «Завод Більшовик», нині станція метро Шулявська. 12 січня 1970 року маршрут подовжили вздовж вулиці Картвелішвілі, нині вулиця Володимира Покотила, до нової кінцевої, вулиця Сім'ї Сосніних. Нині зупинка має назву вулиця Зодчих. Майже через 2 роки, 17 листопада 1971 року, відкрили ще одну гілку Борщагівської трамвайної системи уздовж проспекту 50-річчя Жовтня, нині проспект Леся Курбаса, до кінцевої, вулиця Велика Окружна, нині Кільцева дорога. Саме сюди було запущено маршрут номер 18, який також починався від станції метро «Завод Більшовик». Так сформувалася західна частина сучасної мережі швидкісного трамвая. У 1972 році Київська міська рада затвердила план будівництва нової трамвайної лінії та встановила строк її введення в експлуатацію – 1975 рік. У відповідь на це трамвайно-тролейбусне управління розробило детальний графік робіт, який мав гарантувати своєчасний запуск швидкісного трамвайного маршруту від площі Перемоги до житлового масиву Микільська Борщагівка. Важливу роль у реалізації проекту мали відігравати шляхопроводи, які дозволяли б уникати перетинів трамвайної лінії з основними автошляхами. Зокрема, планувалося зведення естакад на перехрестях із вулицею Індустріальною, нині вулиця Вадима Гетьмана, та бульваром Івана Лепси, нині бульвар Вацлава Гавела. Проте затримки в їхньому будівництві стали однією з причин, чому весь проект не вдалося завершити у встановлений термін. На серпень 1975 року естакада над вулицею Індустріальною була готова лише на 20%, а на бульварі Лепсе будівництво взагалі ще не розпочиналося. Попри це, вже на початку 1975 року відрізок трамвайної лінії від площі Перемоги до місця майбутнього індустріального шляхопроводу був повністю збудований. Щоб не витрачати час, було прийнято рішення відкрити на цій ділянці маршрут номер 3, який сполучив залізничний вокзал із зупинкою «Редукторний завод». Рух на маршруті стартував 1 лютого 1975 року. Оскільки на тимчасовій кінцевій зупинці «Редукторний завод» не було розворотного кільця, на лінії курсували лише старі двосторонні трамваї КТВ-57. Варто зазначити, що завод, на честь якого було названо зупинку, розташовувався на місці сучасного торговельно-розважального центру «Аркадія». Новий відрізок трамвайної лінії від площі Перемоги, нині Галицька площа, до вулиці Індустріальної, нині вулиця Вадима Гетьмана, було побудовано як повністю ізольований від автомобільного руху. Тут не було жодних перетинів в одному рівні з дорогами, трамвайні колії відгороджувалися сітчастим парканом, а пасажири потрапляли на платформи через підземні переходи.
1 січня 1977 року лінію продовжили. Її з'єднали з уже існуючим трамвайним маршрутом на Борщагівці. Відтоді трамвай номер 3 став курсувати до кінцевої зупинки Велика окружна дорога, нині Кільцева дорога, сформувавши конфігурацію лінії, яка збереглася донині, вздовж вулиці Борщагівської. Того ж року маршрут номер 1, що раніше курсував з Палацу спорту до Борщагівки через Брест-Литовський проспект, нині Берестейський проспект, і бульвар Івана Лепси, нині бульвар Вацлава Гавела, також перенаправили на нову лінію. Попри технічні вдосконалення, лінія ще не відповідала стандартам повноцінного швидкісного трамвая. Як пояснював головний інженер Київського трамвайно-тролейбусного управління Станіслав Бейкул, середня експлуатаційна швидкість трамвая сягала лише 16 км на годину. Це трохи більше, ніж у звичайного трамвая, завдяки ізоляції лінії від решти транспортного руху, але недостатньо для класифікації як швидкісний. Для досягнення повної відповідності стандартам швидкісного трамвая необхідно було виконати кілька важливих умов: встановити суцільну огорожу вздовж усієї траси, збудувати розворотне кільце та повноцінну станцію на площі Перемоги. Саме звідти мав би стартувати маршрут номер 3, який у такому разі став би повністю швидкісним. Це кільце, до речі, на сьогоднішній день вже не існує. Крім того, ключовим було встановлення в рухомому складі системи автоматичного регулювання швидкості руху. Після завершення всіх необхідних робіт 30 грудня 1978 року лінію швидкісного трамвая було офіційно введено в експлуатацію. Напередодні, у листопаді того ж року, були скасовані маршрути номер 17 і номер 18, які раніше сполучали Борщагівку зі станцією метро «Завод Більшовик». Одразу після цього демонтували сполучну ділянку колій, що з'єднувала трамвайну лінію на бульварі Лепсе з Борщагівською трасою. У підсумку на оновленій Борщагівській лінії залишилося лише два маршрути – номер 1 і номер 3, які вже обслуговувалися новим типом рухомого складу, пристосованим для роботи на швидкісному трамваї. Київ став першим містом у Радянському Союзі, де було реалізовано лінію швидкісного трамвая. Для свого часу це було новаторське рішення. Аналогічні проекти з'явилися пізніше, у Волгограді лише у 1984 році, а в Кривому Розі у 1986. Щоправда, на відміну від Києва, у цих містах частина ліній проходила під землею. Цікаво, що саме у 1978 році паралельно з Києвом свою першу сучасну лінію легкорейкового транспорту ЛРТ запустило канадське місто Едмонтон. Таким чином, столиця УРСР йшла в ногу з провідними світовими тенденціями у сфері міського рейкового транспорту. 30 грудня 1978 року на повністю ізольованій ділянці завдовжки 9,3 км Від Великої окружної дороги, нині Кільцева дорога, до площі Перемоги, нині Галицька площа, розпочався регулярний рух швидкісних трамваїв. Усього на маршруті функціонувало 12 зупинок. Лінією курсували дво- і трьохвагонні потяги, сформовані з чехословацьких вагонів Tatra t3su. Середня швидкість на маршруті сягала 27,6 км на годину, що майже вдвічі перевищувало показники звичайних трамвайних ліній. У години пік максимальний пасажиропотік досягав 16 тисяч пасажирів за годину в одному напрямку. Це у 1,5-2 рази більше, ніж можуть перевезти традиційні трамвайні маршрути.
В Киеве вступила в строй линия скоростного трамвая. Она соединила площадь Победы с микрорайонами Воздухофлотским, Отрадным, Первомайским и Борщаговским. Эту линию киевляне ждали 12-15 минут и в центре города. На новой трассе десятки разъездов, мостов, тоннелей. Вот эта транспортная развязка. В 8 направлениях идут автобусы, троллейбусы, трамваи, грузовые автомашины. И человек здесь чувствует себя безопасно.
Поїздка від окружної дороги до площі Перемоги займала менше 20 хвилин, а інтервали між трамваями в годину пік становили всього 1,5 хвилини. Ще однією характерною особливістю швидкісного трамвая стала збільшена відстань між зупинками. Вона сягала 800-900 метрів. Для порівняння, на звичайних трамвайних маршрутах зупинки зазвичай розташовані на відстані 400-600 метрів одна від одної. За своїми експлуатаційними характеристиками швидкісний трамвай наближається до метрополітену. Однак його будівництво потребує у 5-6 разів менше капіталовкладень. Уже протягом першого року роботи київська лінія швидкісного трамвая перевезла 41 мільйон пасажирів. Загальна економія часу, витраченого пасажирами на поїздки в порівнянні зі звичайним трамваєм, склала близько 5 мільйонів людиногодин на рік. Будівництво всього комплексу від площі Перемоги до житлового масиву Микільська Борщагівка обійшлося в 24,9 мільйона карбованців. Із цієї суми на дорожню інфраструктуру припало 10,6 мільйонів карбованців, а безпосередньо на трамвайну лінію 14,6 мільйонів карбованців. За рахунок зниження витрат на автотранспорт, економії часу пасажирів та прибутків від перевезень, проект мав повністю окупитися протягом 8 років. На першій у Радянському Союзі лінії швидкісного трамваю в Києві високу швидкість і безпечний рух забезпечувала система частотного автоблокування та автоматичної локомотивної сигналізації типу АРС-СТ, розроблена фахівцями з Міністерства шляхів сполучення. Її принцип роботи такий. Головний вагон оснащувався приймальними котушками, блоками вимірювання швидкості та сигналізації, які були з'єднані з рейковими ланцюгами, швидкісними датчиками та системою управління. На колії встановлювалися спеціальні трансформатори, під'єднані до рельсів і стаціонарного обладнання. Інформацію про стан колії надходила у вигляді дозволеної швидкості на індикатор водія. Датчик швидкості разом із блоком вимірювання визначав фактичну швидкість руху.
Ці дані передавалися до сигнального блоку, де постійно відбувалося порівняння фактичної швидкості з дозволеною. Якщо швидкість перевищувала допустиму, система автоматично активувала гальмівні ланцюги електричної схеми керування. Це забезпечувало максимально можливу швидкість руху без втрати безпеки. Це технічне рішення дозволяло обслуговувати до 50 пар трамвайних потягів на годину. Київський швидкісний трамвай було виокремлено як самостійний вид громадського транспорту з власним тарифом. Якщо поїздка у звичайному трамваї коштувала 3 копійки, то для швидкісного встановили підвищений тариф – 5 копійок. Спеціально для цього ввели окремі квитки з позначкою «Швидкісний трамвай». Маршрут номер 3 «Площа Перемоги. Велика окружна дорога» став повністю швидкісним. Натомість маршрут номер 1 «Палац спорту. Вулиця Сім'ї Сосніних» був змішаним. Його ділянка від Палацу спорту до площі Перемоги проходила звичайними трамвайними коліями, тоді як далі вже по швидкісній лінії. Вартість проїзду на маршруті номер 1 залежала від відстані. Якщо пасажир користувався лише звичайною частиною маршруту, квиток коштував 3 копійки, а якщо маршрут включав швидкісну ділянку – 5 копійок. На зупинках швидкісної лінії, які тепер офіційно називалися станціями, діяли нові правила посадки. Як і в метро, пасажири повинні були компостувати квитки ще перед входом у вагон на території самих станцій. 28 грудня 1984 року маршрут номер 1 було подовжено до вулиці Булгакова, нині вулиця Вахтанга Кікабідзе, а вже на початку 1990-х років його подовжили ще на одну станцію – до Михайлівської Борщагівки. 13 травня 1989 року на Старовокзальній вулиці відкрили нове трамвайне кільце. Його спорудили через надмірне навантаження на старе одноколійне кільце біля залізничного вокзалу, де в годину розверталося до 79 трамваїв, тобто частіше, ніж один вагон на хвилину. Одночасно було запущено новий маршрут номер 1К, який спершу сполучав вулицю Старовокзальну з вулицею Булгакова, а згодом із Михайлівською Борщагівкою. У свій час розглядалися амбітні плани продовження лінії швидкісного трамвая від площі Перемоги до залізничного вокзалу, далі в бік вулиці Червоноармійської, нині вулиця Велика Васильківська, звідти тунелем під центром міста до бульвару Лесі Українки з виїздом на міст Патона та проспект Возз'єднання, нині проспект Соборності, забезпечивши пересадку на всі три лінії київського метро на станціях Вокзальна, Палац України та Печерська. У разі реалізації цього проекту Київ отримав би ще одну високопропускну трансніпровську транспортну магістраль, яка лише трохи поступалася би метрополітену за пропускною спроможністю. Однак ці плани так і залишилися нереалізованими.
Після розпаду СРСР стан лінії швидкісного трамваю почав стрімко погіршуватися. Не проводилися ремонти рейкової інфраструктури, огорож, станцій і підземних переходів. Рухомий склад ледь підтримувався у робочому стані, що призвело до значного зниження швидкості руху трамваїв. 1 червня 2001 року було демонтовано розворотне кільце біля Палацу спорту. У зв'язку з цим залишився тільки маршрут 1К, вулиця Старовокзальна, Михайлівська Борщагівка. У 2005 році цей маршрут отримав старий номер – номер 1. Втративши сполучення з Палацом спорту, швидкісний трамвай став втрачати привабливість для пасажирів. 9 червня 2007 року розпочалася масштабна реконструкція лінії. Відповідно до проекту, роботи мали завершитися за 30 місяців. Керівником проекту було призначено Віктора Резнікова. Однак строки завершення реконструкції неодноразово переносили, і замість запланованого завершення наприкінці 2009 року першу чергу відкрили лише 16 жовтня 2010 року. Крім оновлених маршрутів номер 1 та номер 3 з'явився новий маршрут номер 2 від Кільцевої дороги до Михайлівської Борщагівки. Втім, за оцінкою фахівців Київгенплану, реконструкція зруйнувала одну з головних переваг первісного проекту – можливість справжнього швидкісного руху завдяки автоматизованій системі регулювання, яку після оновлення лінії не відновили. У кінці 2016 року з'явилася інформація про можливе продовження Борщагівської лінії швидкісного трамваю до станції метро «Палац спорту». Проект був рекомендований Світовим банком. 12 березня 2020 року міський голова Віталій Кличко підписав розпорядження про старт підготовчих робіт для подовження маршруту. А вже у жовтні 2021 року Кабінет міністрів погодив залучення кредитних коштів від Світового банку в обсязі 39 мільйонів доларів США на реалізацію цього проекту. Нову ділянку планували прокласти від вулиці Старовокзальної до метро «Палац спорту» з додатковим заїздом на вокзальну площу. Однак у 2023 році стало відомо, що Світовий банк скасував фінансування проекту. Таким чином, плани щодо продовження лінії поки що залишилися нереалізованими. Слід також зазначити, що з 20 жовтня 2018 року кінцева зупинка маршруту номер 3 станція Кільцева дорога була закрита у зв'язку з початком будівництва торгівельного центру April City на її місці. За проектом, нове розворотне кільце мало проходити через територію самого ТРЦ. Проте наразі будівельні роботи заморожені, а сама станція залишається зачиненою вже майже 7 років. Це створює значні незручності для мешканців Києва та прилеглих передмість, які користуються цим маршрутом швидкісного трамвая.